Весняні квіти, написані на полотні, подарували учениці сумських шкіл жінкам-захисницям. Таким чином, говорить військовослужбовиця Тетяна Закревська, хотіли підняти їм настрій і привернути увагу до проблем екології. На картини потрапили квіти, занесені до Червоної книги України.
Сьогодні ми запросили всіх захисниць Сумської області з різних наших районів – Шостка, Конотоп, Глухів, Тростянець, місто Суми, для того, щоб передати їм картини, які створювали діти. Ми хочемо, щоб в кожному куточку Сумщини була така картина, щоб вона надихала, мотивувала наших дівчат далі продовжувати свою службу.
Роботи створили дівчата чотирнадцяти-шістнадцяти років на майстер-класі сумської художниці Світлани Качуровської. Організував і фінансував захід Департамент фінансів Сумської міськради.
Протягом березня цього року проходила всесвітня акція «Година землі», в рамках якої Департамент фінансів, економіки та інвестицій Сумської міської ради організовував різноманітні заходи, в тому числі майстер-клас живопису, який присвячений проліскам, первоцвітам, які наразі зникають у зв'язку зі зміною клімату.
Зараз весна, і ми хочемо сьогодні подарувати дівчатам, захисницям в підтримку такої, знаєте, жіночої краси. І незважаючи на те, що яку форму вони одягають військову, так, який в них стан душі, дівчині хочеться залишатись дівчиною.
Я брала пензлик в руки <laughs> перший раз, буквально, то що ну, я малюю для себе. А це дуже класний досвід для мене. Дуже дякую майстрині, яка вона нам дуже допомогла. Вона дуже класна.
Дівчата мали змогу поспілкуватися з тими, кому дарували свої роботи. Військовослужбовиці Ольгі Бутовій, що вступила до лав Збройних сил півроку тому, подарували картину з зображенням тюльпана.
Я її спитала, ми обмінялися телефонами, спитала, що вона думала, коли вона малювала цю картину. Вона сказала, що жовтий колір – це колір нашого прапору, да? Один із кольорів. І не знаю, коли вона мене вручила цю картину, таке тепло, таке добро. Я думаю, що разом до перемоги з такими дівчатами, такими талановитими.
Картини, отримані в подарунок, говорять жінки, прикрасять місця, де вони несуть службу. Анна Книж, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.